Структурний опис нашого регістру. Ми його будемо записувати на основі D-тригерів. Я поки що цей приклад показую для того, щоб ви побачили, яким чином можна використовувати інший модуль всередині якогось ще одного модуля. Тобто я покажу те, яким чином сформувати ієрархічну схему, коли у нас є файл верхнього рівня і є файл, який входить в нього. В нашому випадку це буде аж два файли в проєкті: файл верхнього рівня, який описує регістр, і файл нижнього рівня, який буде описувати D-тригер. D-тригер я візьму з лекції, яка присвячена D-тригерам, і відповідно тут я лише використаю модуль D-тригера декілька разів, і ось цей компонент буде у мене використаний в моєму випадку 4 рази. Я буду створювати простий чотирьохрозрядний регістр. Я спеціально не показую розширені можливості з генерацією коду, тому що поки що це не є нашою темою. Ми це розглянемо пізніше в лекціях по арифметичним пристроям. Зараз моя задача показати, як включити модуль в інший модуль. Вже більш докладно. Отож, ми використовуємо чотирьохрозрядний регістр, для цього нам треба буде 4 D-тригери. Відповідно, нам треба буде взяти модуль D-тригера і 4 рази включити його в нашу програму. Те, як це робити, описано в стандарті мові Verilog 2005 року, пункт 12.1.2. Відповідно, ви можете відкрити стандарт і подивитися, що там написано. Я взяв шаблон опису використання модуля з пакету Quartus, і відповідно зверху ви бачите те, яким чином описується використання модуля без параметрів, знизу це те, як описується з параметрами. Зверху і знизу. Module name. В нашому випадку це ім'я модуля, який ми використовуємо, це D-trigger. Потім ім'я екземпляра, того, який ми створюємо, наприклад, нульовий екземпляр. Потім, як це підключається до портів нашого модуля. Тобто, у мене є сигнали в файлі верхнього рівня, і я їх підключаю до модуля, до D-тригера. Це ось в дужках буде прописано, в якому порядку йде підключення. І ще один параметр – це власне, параметри модуля, наприклад, розрядність. На цьому слайді ви бачите зліва опис D-тригера. Я привів лише ту частину, яка стосується інтерфейсу, тобто є модуль з іменем DFF, і в нього є три порти: clock, вхід даних і вихід даних. Для того, щоб створити модуль на основі ось цього D-тригера, мені треба створити регістр. Я створюю регістр, оце вже регістр, в ньому у мене буде вхід даних, тактовий сигнал і вихід даних. І у мене буде чотирьохрозрядний регістр, так як я і казав в попередньому слайді. І тут ось ми бачимо те, як підключений наш тригер до регістру. Перша частина – це ім'я нашого модуля, ось це вона. Друга частина – це ім'я конкретного екземпляру нашого модуля. Це, відповідно, ось вона, це буде DFFI 0 для нульового розряду. І та частина, яка відповідає за підключення портів. Тобто ось цей порт. Ось він. D0 і Q. Тобто я чітко прописав, що до ось цих входів CLK, D і Q треба підключити порти мого регістру. Тактовий сигнал, D0 і Q0 для нульового розряду. Підключення сигналів до портів модуля може бути двох варіантів. Ми з вами використовували до цього часу так звану позиційну відповідність. Це те, що ми робили при описі тестбенчів, це те, що я показував тільки що. Позиційна відповідність – це тоді, коли сигнали підключаються у відповідності до черги портів при описанні модуля. Саме до черги ми step by step, крок за кроком прописуємо порти. В нашому випадку спочатку тактовий, так як це наведено в самому D-тригері, потім сигнал даних, потім сигнал вихідний. Такий варіант використовується дуже часто для того, щоб менше писати, для того, щоб було менше коду для опису. Але він вимагає від вас доволі чіткого порядку запису портів. Якщо ви переплутаєте місцями входи, помилок з точки зору синтезу не буде, якщо входи мають однакову розрядність, але будуть помилки в роботі. Тобто, якщо я запишу порядок в ось цьому випадку, спочатку ось так, Потім тактовий сигнал, потім сигнал Q. Ніяких помилок тут не буде. Все буде окей, все буде нормально компілюватися, але з точки зору роботи це буде неправильно. Варіант номер 2 – це запис сигналів в описі компоненту як відповідність за допомогою імен. Для підключення сигналів тут використовується прямий опис в такій формі. Крапка, назва порта модуля, той, який є в модулі, що я використовую, тобто D-тригері, <coughs> перепрошую, і сигнал, який я використовую в моєму регістрі. Такий варіант дуже корисний при описі великих модулів. Я вам покажу зараз приклад тоді, коли ми описуємо багато сигналів при описі якогось, при використанні якогось модуля, і в цьому випадку це набагато простіше. Ось приклад позиційної відповідності і відповідності імен. Зверніть увагу, що в позиційній відповідності у мене ось лише ось така частинка коду. В записі відповідності імен ось у мене те ж саме. Тобто ось ці два шматки коду, вони описують одне і те саме і працюють абсолютно однаково. Але зверніть увагу, що кількість коду в правій частині вона буде більшою. Зрозуміло, що чим більше портів, тим вона буде ще більшою. Але з точки зору розуміння і підключення, права частина є більш наглядною. Знизу показаний приклад того, як я буду описувати вже перший розряд, не нульовий. Тобто тут у мене з'явиться число 1 при описі входу і виходу. І число 1, зрозуміло ж, при описі екземпляру нашого тригера. На цьому слайді показаний приклад знов з EDA Playground, тобто це працюючий код, в якому видно, як описується контролер пам'яті SDRAM з параметрами і підключеннями портів. Тобто зверніть увагу, ось це все перелік параметрів, які ми передаємо всередину нашого модуля. А ось це підключення портів для контролера пам'яті. Тобто ви бачите, що опис є доволі великим, і, відповідно, в тому випадку, якщо я буду це описувати з позиційною відповідністю, можливі варіанти, що я щось загублю. І для цього ось цей варіант з відповідності по іменам, він є більш простим з точки зору аналізу, з точки зору пошуку помилок.
Наступний слайд. Ось те, що ми хотіли отримати. Це паралельний регістр, який ми отримуємо на основі D-тригера. Я використав позиційну відповідність при описі компонентів і ще раз розбираємо цю саму конструкцію. Назва модуля, який ми використовуємо, він всюди абсолютно однаковий, це D-тригер. І для того, щоб наш проєкт працював, в папці, в якій знаходиться наш модуль PIPO DFF, тобто регістр, повинен знаходитися ще один файл, це файл DFF, тобто файл опису тригера. Екземпляри нашого D-тригера, тобто 4 екземпляри, вони відрізняються номером, тобто 0, 1, 2, 3, і відповідно потім підключення для портів, позиційне, тактовий сигнал даних і вихідний сигнал. Як ви бачите, тут є доволі така шаблонна конструкція, яка відрізняється одна від одної лише однією цифрою 0, 1, 2, 3. І відповідно для спрощення написання таких конструкцій можна використовувати ключове слово generate, і ми про це поговоримо на наступних лекціях. Тому що описувати чотирьохрозрядний регістр доволі легко, але якщо мені треба буде створити 32-розрядний регістр, то мені буде треба написати 32 рядки з абсолютно однаковим змістом, які відрізняються один від одного лише цифрою, і це доволі багато тексту. І, що дуже важливо, я не можу параметризувати такий опис, який ви бачите ось на цьому слайді. Тобто він простий, він зрозумілий, але у нього є багато недоліків, які не дозволяють йому рухатись далі з точки зору використання цього коду в наступних проєктах. Результати синтезу. Зверніть увагу, що ми знову ж таки отримуємо окремі регістри, так як і в попередньому випадку, але вже окремі тригери, вибачте, але вже розписані як окремі одиниці, окремі D-тригери, хоча в результаті варіант з синтезом буде той самий.